Доброго вечора. Ми з України. В ефірі головні новини Білої Церкви. Для вас у студії працює Любов Геращенко. Завершується сто вісімдесята доба героїчного протистояння України російським оркам. З С У продовжують нищити загарбників. На той світ наші воїни вже відправили сорок п'ять тисяч чотириста окупантів. Також на брухт перетворились двісті тридцять чотири літаки, понад три тисячі сто автомобілів та майже чотири тисячі триста броньованих машин. Натомість росіяни продовжують обстрілювати населені пункти. На цей раз під гарячу руку орків потрапили шість міст та сіл у Запорізькій області. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Там зруйновані житлові будинки, школа, торговельний майданчик та заклад для реабілітації осіб з інвалідністю. Є постраждалі, однак їх кількість поки не повідомляється. Також вранці орки обстріляли Одещину, влучивши ракетою Х п'ятдесят дев'ять в об'єкт інфраструктури. Обійшлося без жертв.
На Миколаївському напрямку окупанти вели штурмові дії в районі населеного пункту Благодатне. Мають частковий успіх. Корабельне угруповання противника в акваторіях Чорного та Азовського морів основні зусилля зосереджує на блокуванні цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря.
Без гучних та масових святкувань. Саме так цьогоріч пройде День державного прапора та тридцять перша річниця незалежності України. Адже двадцять третього та двадцять четвертого серпня заборонили проводити масові заходи на території Київщини, у тому числі і Білої Церкви. Про це повідомляє КОВА. Відповідне рішення прийняв оперативний штаб Ради оборони Київської області. Там зазначили, що у ці дні громадянам варто уникати скупчення людей та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Все через можливі масовані ракетні обстріли окупантів. У місті зафіксовано другий випадок сказу безпритульної собаки. Про це повідомила епідеміологиня Марина Ляшко. За її словами, інфікована тварина разом з цуценятами мешкала на піщаному масиві. Згодом їх забрали волонтери, аби підлікувати. Однак собаці стало зле і вони звернулись до державної ветеринарної клініки. Там з'ясували, що чотирилапа хвора на сказ. Від недуги тварина померла. З нею контактували понад десять людей, однак коло осіб продовжують встановлювати. Як зазначає Марина Ляшко, білоцерківцям, які мали контакт з цією собакою, варто негайно звернутися до травмпункту та вакцинуватись. Дорослим у міську лікарню номер два, малечу у дитячу поліклініку чи амбулаторію або ж в обласну дитячу лікарню номер два на Шолом-Алейхема. Крім того, власникам домашніх улюбленців, чиї тварини могли контактувати з інфікованою, варто звернутись до ветеринара.
Я дуже просила всіх мешканців ретельніше переосмислити всі свої контакти. Собака була дворова, ну, безпритульна, вона сірого окрасу була. Тому я вас дуже прошу, щоб всі люди проаналізували цю мікрорайону, всі люди проаналізували свої контакти з, з цією собакою, ну хоча б приблизно цією собакою, і відповідно звернулися за медичною допомогою. На жаль, не всі до кінця розуміють, і в тому числі контактні особи, що безпосередньо мали відношення до собаки, на жаль, не всі розуміють ризиків і, на жаль, не всі вони е, отримують профілактичну медичну допомогу.
тридцять комплектів бронезахисту, сім плитоносок, бандажі та медичні аптечки. Саме таку допомогу отримали білоцерківські добровольці від благодійного фонду «Нестримна дія». Усе необхідне передали воїнам Всеукраїнської асоціації У Б Д та добровольчому формуванню територіальних громад номер чотири. Крім того, для підвищення водного балансу їх забезпечили спеціальними препаратами. Як зазначили волонтери, на цьому зупинятись не збираються, адже добровольці також потребують допомоги, аби здолати ворога. Нинішнє відродження України неможливе без духовного оновлення її народу. Тож управління культури міської ради щороку у Білій Церкві організовує виставки, які присвячені вітчизняному етносу. І дві тисячі двадцять другий не став винятком. Наша команда завітала на один з таких показів і далі розповімо вам про унікальність експонатів, представлених на ньому. Народні пісні, картини та різноманітні вироби з бісеру у патріотичних кольорах. Виставка декоративно-ужиткового мистецтва відкривається та радує жителів міста вже тридцятий рік поспіль. Більш ніж сорок майстрів різного творчого напрямку зібрали свої роботи у виставковому залі, аби нагадати, що наша нація має право на культурні надбання та традиції. Як розповідає головний спеціаліст відділу культури Алла Карабач, сьогодні виставка не схожа на інші. Через війну в Україні кожен експонат пронизаний воєнними реаліями.
Це дуже цінно, що попри складний час зараз ми збираємося і показуємо всі наші надбання за те, що їх вдало можна інтегрувати в сучасність, адже це стильно, функціонально і автентично. От, і щоб на власні очі ознайомитись з цим, побачити яскраві аксесуари, стильні вишиванки, затишні речі для дому, ви можете прийти в виставковий зал, що при бібліотеці номер вісім, і ознайомитись з цими роботами.
Поробки, що представлені на показі, не лише від майстрів традиційного мистецтва. Долучилися до рукотворної краси і студенти професійного ліцею. На виставці фігурують ляльки-мотанки, обереги, аплікації та навіть маскувальні сітки з янголятами, авторка яких почала передавати їх на Зе Се У. Щоправда, колір у них не яскравий, бо сітка в першу чергу має захищати. Майстриня наголошує, кожна лялька має частину її душі і емоцій, які вона переживає під час війни.
В теперішній час, коли ми, коли війна і коли плетемо сітки, саме ці лялечки, подивіться, ця лялечка з сіткою, вони прийшли теж як вияв моїх емоцій. Оця лялечка – це Маріуполь, коли взірвався дитячий театр. Е, ангели прив'язуються до сіток, які ми плетемо для наших воїнів. Тому отак мої емоції виливаються в творчість. Раніше лялечки були е, яскраві, барвисті, зараз вони змінили повністю кольори. Е, ангели, звичайно, е, можу вам прочитати, наприклад, е, смужечка до смужечки, бантики до бантиків, сіточка до сіточки, ангелів крильми замаскують воїнів, хай оберігають їх, щоб живі вернулися з лютої війни. І слово словом в'яжеться, в них молитви маміні, добрі мрії, помисли, вдячність і любов. З миром і перемогою, рідні, вас чекаємо, тож плетемо захист вам, ми невтомно знов.
Серед безліч експонатів можна побачити і класичну українську вишиванку. Її автором є Іван Тимофійович. Сьогодні він представляє саме машинний орнамент. Роботи майстра знані по всій Україні. Різноманітні візерунки на виробах користуються неабиякою популярністю як в одязі, так і в буденних речах. Адже вишивка є окрасою українського побуту і до наших часів.
А, займаюсь вишивкою з двохтисячного року. А, ну, вишивав всяке. Технічну виставку, технічну вишивку, аплікації, емблеми. Вишиванок багато. Пройшов курс ручної вишивки в музеї Гончара. Так що, говорю, трошки, говорю, символіку знаю української вишивки.
Подібні майстер-класи та патріотичні виставки допомагають підтримувати дух українського народу, адже перемога здобувається на полі бою, але кується вона в тилу.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У Білоцерківському краєзнавчому музеї вперше відбувся творчий вечір Володимира Павлюченка. Присвятили його прийдешнім святам. Відвідали захід понад півсотні глядачів. У виконанні автора вони послухали декілька пісень, у тому числі й про кохання, яке, за словами Володимира, переможе зло та війну. А ось інша композиція «Реквієм» лунала зі сцени акапельно. Одночасно з нею на екрані показували фрагменти подій російсько-української війни. Крім самого Володимира, на сцені з вітальним словом виступили його колеги. Зазначу, перед початком творчого заходу учні Білоцерківського академічного ліцею гімназії номер вісімнадцять провели благодійну ярмарку. Виручені з продажу картин, книг та прикрас кошти передадуть на потреби зе ес у.
Такий невеличкий концерт, він має е, історичне значення, тобто були, перед кожною піснею було розказано про е, історичні події. От. А працюючи в музеї, е, вивчаючи артефакти, а колись у нас були експедиції археологічні, е, то е, іноді, іноді в часі трошки путаєшся і е, іноді бачиш себе, скажімо так, в одинадцятому столітті, чи там ще щось, тобто, чи скіфом, чи сарматом. Тому те, що все було написано, воно, скажімо, було в душі, воно було все в наукових роботах, статтях, знахідках.
І перейдемо до спортивних новин. Білоцерківський плавець Богдан Олевич здобув срібло на міжнародних змаганнях. Марафон на відкритій воді пройшов у Болгарії. Там спортсмен стартував на двох дистанціях – дві тисячі та чотири тисячі метрів. Пропливши їх, Богдану вдалося завоювати бронзову та срібну медалі. Вітаємо білоцерківця та його тренерку Олену Тищинську і бажаємо нових перемог. Також вихідними у Білій Церкві відбувся тринадцятий турнір з волейболу серед команд ветеранів. Змагання приурочили до Дня Незалежності України, а також присвятили їх нашим військовим. У поєдинках зійшли чотири чоловічих та стільки ж жіночих команд. Матчі провели на зеленому пляжі в районі Де Ен Ес. За результатами турніру першість здобула команда чоловіків з Білої Церкви. А ось серед жінок перемогу вибороли киянки. Крім того, під час змагань вдалося зібрати понад десять тисяч гривень, які передали на купівлю квадрокоптера на потреби зе ес у. Завершую випуск новин погодою. Цього тижня у Білій Церкві буде сонячно і спекотно, а головне без опадів, повідомляє Укргідрометцентр. Хоча й вівторок небо вкриє хмарами, температура триматиметься на рівні двадцяти восьми градусів тепла. У середу та четвер ясно, стовпчики термометра показуватимуть плюс тридцять. Така ж температура буде і в п'ятницю, а ось у суботу вранці небо затягне хмарами. Втім, до вечора вони зникнуть. У неділю синоптики Сонячну погоду протягом усього дня. Повітря прогріється максимум до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вже завтра українці відзначатимуть День державного прапора. Нині синьо-жовтий стяг має неабияке символічне значення для кожного громадянина та оберігає нашу країну від путінських зайд. Тож місцева влада закликає білоцерківців долучитися до святкування та прикрасити місто прапорами. Державна символіка має майоріти на кожній будівлі, а також магазині або ж кав'ярні. Приєднуйтесь і ви до цього флешмобу, а також переходьте на наші сторінки у соціальних мережах. Там ми проводимо розіграш патріотичних подарунків до Дня Незалежності України. На цьому я ставлю крапку. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Тримаємось та віримо у перемогу.